Компанія К двадцять чотири стала офіційним дилером китайської навігації C H C N A V. Цей виробник вже офіційно представлений в Україні. Також він є номером один за продажами в Китаї і представлений у всіх країнах Європи. Е, Сьогодні ми проходили навчання по цій навігації, встановили її на нашу техніку, е, і протестували, як вона працює. В нашому асортименті тепер присутні курсовказівник, е, навігація п'ятого покоління та навігація шостого покоління, е, що вже дає можливість працювати з супутниковим коригуванням. Е, Всі з них підтримують ер те ка. Е, Ми також провели деякі заміри на точність цієї навігації, більш детально, е, показали на нашому YouTube каналі. Е, Але вся ця навігація вже доступна в компанії, ви можете проїхати, е, приїхати до нас і протестувати її. Вона встановлена, наприклад, на цій моделі трактора, а, а також у нас є окремий стенд.